Як і очікувалося, in.I T досить потужний суперник, який підсилився молодими перспективними футзалістами. І, як показали стартові тури, ця команда ще покаже свій результат найкращий. Даний результат не відповідає подіям, які відбувалися на паркеті, бо до рахунку два нуль перевага переходила від однієї команди до іншої і могли реалізувати команди in.I T, міг рахунок стати нічийним, тоді би було дуже важко. Слід віддати належне і Володимиру Кардушу, який неодноразово виручав команду. І можна сказати, що тут більш вдало відіграв воротар, ніж неякісно відіграли наші футзалісти. Тому віддаємо належне їхньому воротарю. Щодо нашої концентрації, налаштування на матч, то, відповідно, кожен матч – це є окрема історія. І даний матч з in.I T ми не можемо порівнювати з командою, з попередніми командами, і до кожної команди підбирається зовсім інша тактика, зовсім інше налаштування. В нас, ну, щодо налаштування, то у нас налаштування постійно одне і те саме. Це бажання виграти, показати якісну гру.
Дякую за відповідь. П'ятеро ураганівців грали в складі збірної України і нещодавно вони повернулися. А хотіла б дізнатися, як проходила підготовка під час паузи якраз VBET Екстраліги і саме хлопців збірної.
Паузу, як ви знаєте, ми заповнили дводенним турніром, який відбувався в Луцьку. Ряд наших молодих гравців отримали ігрову практику. Довелося їм, можна так сказати, дебютувати за основну команду в турнірі. Ми побачили, над чим нам потрібно працювати, які компоненти додавати. Ну і самі футзалісти, як молоді, так і досвідчені, побачили свої помилки, те, що було добре, поправити, те, що було не дуже, виправляти. Тобто ми отримали масу інформації, яку проаналізували. Також у нас був тиждень підготовки до in.I T. Ну і так само після виїзду в збірну приєдналися збірники, і ми вже разом готувалися до команди in.I T.